Ну що, мої делікатеси? Скажіть, чому ми краще за всіх?
Я соковите м'ясо, спеції, теплий лаваш. Я смак, який запам'ятовується. Я любов з першого укусу.
Добре, наступний.
Ми – найбільше фритюрне меню у Львові. Ми хрусткі, гарячі та завжди в центрі уваги.
Так, це потужно.
У нас кожен знайде щось до смаку. Вегетаріанські позиції – не просто салат, а повноцінне задоволення.
Звучить смачно.
А я котик. У наш заклад можна приходити зі своїми домашніми тваринками, бо дім там, де всі разом.
Я вас зрозумів. Ви моє найкраще. А зараз бігом до роботи! Годувати людей найкращими позиціями. І нехай кожен спробує наш кебабчик і скаже: це найкраще, що я пробував.